Скажіть, будь ласка, один плюс і мінус життя в Словаччині.
Гігантський мінус у тому, що нема пельменів, а великий плюс у тому, що нема ТЦК.
Це плюс, це сильно.
Пиво дешеве і навчання приятне.
А мінуси будуть?
Пельменів нема.
Плюс те, що тут безкоштовне навчання, а мінус Пряшівського університету. Те, що тут циган трохи багато.
Плюс.
Взагалі викладачі гарно ставляться до тебе.
Яйця 3,50 коштують.
Дорого, в Україні два рази дешевше.
Да, і хліб відрізняється. Я як перший раз хліб їв, в мене потім кутні зуби боліли.
Це що за хліб?
А тут спокійно, тут дуже добре, словаки дуже позитивні люди.
По плюсам це схожі ціни на нерухомість на нашу, тобто непогане жилье можна зняти за 250-280 євро. По мінусам, ну, як в Україні бездомні собаки, бездомні тварини, так тут цигани, <laughs> по правді кажучи.
Але немає, до речі, бездомних тварин.
Взагалі немає, тобто рідкість зустріти бездомного кота і то доглянутого.
Ну, мінус це, мабуть, тому що все закривається дуже раніше. А плюс. Не знаю.
Безкоштовне навчання.
А, безкоштовне навчання, так. Дякую.
Не відказувала.
Із мінусів дуже невиховані водії, треба іноді на переході чекати 5 хвилин, поки всі проїдуть. Із плюсів з Айсіком безплатний проїзд на потязі, і можна зганяти до Братислави, а потім до Відня за 7 євро.
Да, і подорожувати я в Польщу їздила на Фліксбас 10% знижка.
Прикинь, твоя мама це відео побачить.
Мене мама не знає, що я їздила.
Ой.